Доброго дня, шановні колеги! Розпочинаємо нашу зустріч і дозвольте почати з офіційної найголовнішої частини. Розпорядження Президента України номер двадцять шість про призначення Олега Пелиха головою Сокальської районної державної адміністрації Львівської області. Призначити Пелиха Олега Зіновійовича головою Сокальської районної державної адміністрації Львівської області. Президент України Петро Порошенко, тридцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Олег Зіновійович, вітаю вас, будь ласка.
Мене звати Олег Пелих. Я живу в місті Соснівці. Останніх, на останній посаді я був заступником міського голови. Робили ми чи не багато. Вирішили питання. Я сподіваюся на вашу підтримку і допомогу, щоб Сокальський район розвивався. Дякую.
Перед вами, звичайно, буде нелегке завдання. Нелегке завдання, бо розвиток району потребує зусиль цілодобових, цілорічних. І, очевидно, перед вами буде завдання дуже тісно налагодити співпрацю, плідну співпрацю, конструктивну з представницьким органом Сокальського району, районною радою, з громадськістю району, з господарським активом, бо в усіх разом є одне завдання. І це завдання називається покращення економічного, соціального, культурного стану в районі. Що стосується обласного рівня, чим можемо, будемо допомагати. Тому працюйте. Якщо хтось бажає виступити, будь ласка, дуже коротко, до одної хвилини.
Сокальського району, панове представники всіх рівнів влади та тут присутні браття і сестри. Сьогодні вітаємо нового, новопризначеного голову нашої адміністрації. І насамперед хотів би нагадати Олегу Зіновійовичу, що слово «влада» – це найперше означає служіння. Будь-яка влада, чи релігійна, чи державна, має робити все можливе, щоб служити людям, служити нашому народові. Ви, Олеже Зіновійовичу, прийшли до цього району в нелегкий час, коли його роздирають вороги з усіх сторін і шматують на куски нашу державу. Отже, зусилля мають бути також подвійні, щоб ми вистояли, щоб ми стали кращими. Призначають будь-яку владу, як пише Святе Письмо, від Бога.
Але що влада після себе залишає? Насамперед має залишити розвиток. Недаремно говорять, що зустрічають по одягу, але проводжають по розуму. Як людина працює, так про неї потім і говорять, те вона і залишає. Господь Ісус Христос каже, дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають. Але те, яке приносить добрий плід, його будуть шанувати, його будуть доглядати, і воно зможе дати плід сторицею. Ще одна дуже гарна приказка є: не говори, що ти зробив, але покажи. Олеже Зіновійовичу, ми сподіваємося, що коли ви будете плідно працювати, то зможете показати не словами, але ділами ваші прагнення, ваші досягнення для цього району. Ще нагадую, що обов'язково в часи війни будь-яка влада, будь-яка держава особливу увагу приділяє культурі, освіті та вихованню нашої молоді. Вони є наше майбутнє. Для них ми живемо, для них маємо старатися, щоб вони стали справжніми українцями, патріотами, гідними наслідниками нашої держави. Нехай Господь вас благословить та дарує вам добре, плідне служіння на цій посаді. Христос рождається.
Від свого імені вас вітаю з призначенням. Ще раз нагадую, як сказав мій попередник собрат, що кожна влада є від Бога, і воно все приймається, і реально воно повинно реалізуватися. Я хочу подякувати за запрошення, яке я отримав в сьогоднішній день. Мені також дуже приємно знаходитись разом з всіма вами, тому що ми робимо одну справу, це є служіння людям і Богові. Не раз мене запитують такі слова: яке служіння є священника, що він може зробити? Ну, звичайно, кожна людина має свої думки, своє бачення, свій світогляд і тому інше. Але Господь говорить такі нам слова: віра без діл є мертва. І ось і кожен із нас для того, щоб щось осягнути, він повинен працювати. І в сьогоднішній день можна було ще дуже багато говорити про які обставини в нас на Україні і які в нас є недоліки, їх є дуже багато. Але всі ми віримо, що плідною працею всіх нас ми повинні все вирішувати. Якщо хотіти, можна все вирішити. Якщо не хотіти, можна нічого не робити, просто займати місце чи посаду. Ще раз хочу сказати, що кожен із нас покликаний на землю, а особливо маючи посаду, нести якусь місію і її виконувати. І сьогодні Нехай милостивний Господь благословить вас, новообраного голову, на плідну працю, тому що всі чекають змін, всі чекають плідної праці, ну і, звичайно, хочеться, щоб все у вас було добре, і ми вам цього всі бажаємо. Хай Господь вам допомагає. Христос народився!
Я бачу, в залі є голова районної ради Микола Миколайович. Якщо бажаєте, будь ласка, прошу до слова.
Христос народився. Шановний голова адміністрації, шановний заступник голови обласної адміністрації, колеги, друзі районної ради. Насамперед хотів би сьогодні привітати новопризначеного голову Сокальської районної державної адміністрації з високою посадою і в той же час з високою відповідальністю. Напевно, що я не, не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що Сокальська районна рада підтримала іншу кандидатуру на цю посаду, оскільки є певне бачення розвитку району. І тому, Олег Зіновійович, я розумію, що ви потрапили в ситуацію, коли у вас дуже мало часу для ознайомлення зі справами. Районна рада готова вам допомогти в цьому, готова окреслити, скажімо так, ті основні проблеми і виклики, які будуть стояти перед, в першу чергу перед органами виконавчої влади. Тому в першу чергу пропоную познайомитись, але познайомитись якраз під час спільної роботи. Наприклад, завтра з самого ранку виїжджаю до Львова в службу автомобільних доріг, оскільки у нас проблема ця інфраструктурна, напевно, стоїть на першому місці. З керівником служби автомобільних доріг на десяту годину призначена зустріч. Разом якраз по дорозі познайомимось, переговоримо про ці проблеми. Післязавтра, тобто в четвер, запланована в обід велика виїзна нарада в Корчмині, наша міжнародна зустріч, яка міждержавна фактична подія, яка відзначається на рівні України. З приводу зустріч буде проходити з приводу організації цього Нарада буде проходити з приводу організації цієї великої зустрічі. Тому теж вас запрошую взяти участь і включитися тут у роботу. Тому насправді часу дуже мало. Бажаю от такого проблем теж вистачає у нас. Можна говорити навіть про ту проблему, про яку озвучував голова обласної державної адміністрації, коли вперше приїхав. Готові до співпраці, готові до спільної роботи. З будь-яких питань теж готові дати відповідь, щось підказати.
Отці, дорога громада Сокальщини, шановний заступник голови облдержадміністрації і новопризначений голова Сокальської адміністрації. Я, перш за все, хочу Ігоря Олега Зиновійовича привітати з його призначенням, але скажу вам так, ви прийшли в досить важкий час для Сокальщини. шістнадцятий рік дає нам унікальний шанс суттєво покращити дорожню інфраструктуру Сокальського району. Перш за все, це буде відбуватися за кошти Євросоюзу. І ваше завдання як голови держадміністрації буде тут ті кошти використати, реалізувати, побудувати конструктивну роботу з обласною держадміністрацією, так само налагодити роботу з районною радою і з сільськими головами. Другий виклик, який стоїть перед Сокальщиною, це закриття вугільної галузі, поступове її скорочення, також поступове скорочення закладів, які функціонують на території Сокальського району. Це дуже важлива проблема. Зараз от у нас постало питання закриття колонії виправної на, в селищі Жвірка. Є багато інших проблем, які вам треба буде вирішувати. Ми налаштовані, я як депутат обласної ради, налаштовані з вами на конструктивну співпрацю. Хотів би закінчити свій виступ словами, недавно сказаними нашим великим співаком Вакарчуком, коли його президент нагороджував орденом. Він дуже гарно сказав, що сьогодні кіборги потрібні не тільки біля Донецького аеропорту, а й потрібні політиці. Я хочу додати його слова. Нам кіборги сьогодні потрібні так само в державній службі. Ігор Зинович, всіх благ вам і конструктивної праці. Дякую.
Шановні колеги, шановний Олеже Зіновійовичу, сьогодні день представлень. Але за якийсь час, точно за рік, а можливо і швидше, буде день звіту. Тому я хочу вам побажати, щоб ви мали можливість відзвітувати в спокійній атмосфері, щоб тут не було протестів, пікетів, мітингів, щоб ваш звіт був сприйнятий аплодисментами. А щоб цього досягти, то я повторюся, перед вами велике завдання – налагодити конструктивну співпрацю з районною радою, з громадськістю району, з головами сільських селищних рад, міськими головами і з активом господарським, а також з усією сферою, яка лежить у вашій відповідальності. То ще раз бажаю успіхів і в добру путь. Дякую. Дякую.